Приготуємо сьогодні розсольник зі свинячими нирочками. Такий густенький, наваристий, гарний супчик. Те, що треба в холодну погоду. Щоб приготувати смачненький розсольник з свинячими нирками, треба їх підготувати. Для цього я їх вимачувала в простій воді, в холодній. З вечора їх залила і до ранку вони в мене ось так от стояли. Тепер я зцідила воду і зараз приберу оцей жирочок і наріжу на шматочки. Нарізаю на удобні порційні шматочки. Підготовлені нирочки нарізані, я ще раз промию і будемо проварювати. Проварюю нирочки, доводимо до закипання і потім зільємо цю воду. Нирки закипіли, я їх зціжую на друшлячок. Отак от. Гарно промиваю і кастрюлю, бачите, тут на дні така піна закипілася. Зараз я їх промию добре. Чистенькі промиті нирочки я знову залила водичкою, пів кастрюльки так, щоб було куди додати інші інгредієнти. Вони зменшились в об'ємі. Я їх накриваю кришечкою і довожу до закипання. Нирочки закипіли, я трошки прикручую, додаю сюди солі, пів ложечки, кидаю перчик чорний горошком. І до нирочок додаю заздалегідь замочену перловочку. У мене теж вона з вечора була залита кип'ятком, промита, залита кип'яточком. І я її додаю до нирочок тепер. Додаю трошки цибульки нарізаної для смаку, щоб такий ароматний був гарний у нас бульйончик. Доводимо до закипання, прикручуємо і варимо до готовності перлової крупи і тим часом підготуємо засмажку.
А ми
Цибулю і моркву наріжемо кубиком. Я люблю, щоб і морква була нарізана в розсольнику кубиком. Підготовані овочі обсмажимо. На сковорідку трошки олійки. Можна, звісно, посмажити на салі, наприклад, чи на смальці. Хвилинку підсмажимо і додамо моркву.
Засмажку гарно перемішуємо і підсмажуємо пару хвилиночок. Так, швиденько підготуємо огірочки. У мене тут уже нарізані є мариновані 3 огірочка. І я ще додам квашені, 2 квашених огірочка для кислоти. З кислим огірочком це буде дуже-дуже смачно, але з маринованим теж буде непогано. Нарізаю все кубиком невеличким, щоб все було однаково. До засмажки додаємо огірочки. Отак. І поки тушкується, додамо спеції. Я додам трошки чесничку сушеного, добавлю ще італійських травок, чорного перчику меленого. Тепер все перемішаємо і все, хай тушкується. Можна додати трошки бульйону сюди, щоб краще протушкувалося. І протушкуємо хвилин 10, я думаю, буде достатньо. Я додам ще червоного гострого перцю. Це по бажанню можна не додавати, але я люблю трошки гострувату їжу, тому я додаю. З перчиком ще хвилинку перекип'ячу і все, і вимикаю. Нирки з перловочкою приготувалися, я скуштувала. Хвилин 40 все готувалося. Тепер додаю картоплю, вона в мене теж нарізана отаким кубиком дрібненьким. Варимо до готовності картопельки. Додаю ще лавровий листик. Картопелька приготувалася. Висипаємо засмажку. Все помішаємо. Дивіться, який він густенький. Можна долити бульйончику чи водички. Ой, дивіться, який гарний. Розсольник майже приготувався. Я ще додам трошки зелені. У мене тут кріпчик, петрушка і трошки зеленої цибульки. Смакую на сіль, хвилинку і вимикаємо. На сіль мені добре все. Вийшов такий густенький, гарний, наваристий з нирочками розсольник. Все, всім смачного, дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!